Ми дуже часто покладаємося лише на себе та на свої сили. І багато людей говорять, що я вірю в себе. Тобто людина покладається тільки на себе та на свої сили і вважає, що я все можу зробити і вирішити. А потім людина впадає в стрес, в депресію, щось не вдається, щось не може зробити і не може вирішити якісь проблеми. А Ісус Христос сказав: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Коли ми покладаємося не на себе, не на когось, не на плоть, не на матерію, а на Ісуса Христа, на Бога, Бог вирішує всі наші проблеми і вирівнює так, як нам буде найкраще. Ми можемо хотіти якось по-своєму, але коли ми надіємося на Бога, то Бог вирішує в рази краще, ніж ми хочемо.